От часто таке буває. Ми ругаємо собаку, вона не опускає хвост, а починає убігати, бавитись, гавкати, віляти хвостом. Це все є погано, тому що собака так відноситься до вас, як до подружки. Ой, ти мене ругаєш? А я думав, що ти граєшся. І починає бігати, да, туди-сюди. Розумієте? Це відношення таке до вас, це не смішно, це погано, дуже погано. Тобто, коли ми ругаємо собаку, створюємо небезпеку, собака повинна боятися. Собака повинна мовою тіла зменшитись і уйти там, да, типу образитись. Ну, це ми так люди інтерпретуємо. Собаки не ображаються, вони просто покоряються, да, в ієрархії і уходять собі. Отак, розумієте? Тому ругаємо собаку, вона опускає хвоста. І якщо ви дуже переживаєте за собаку і за себе, бо вам буде жалко, через 5 хвилин, коли собака вже не лізе, головне, щоб вона не лізла. От вона не лізе, лежить собі ображена. Через 5 хвилин зовете її до себе і сюсюкаєте. Робите їй масаж, розслабляєте, бо вона в стресі і ви в стресі. Якщо вона не йде до вас, а вона і не буде йти до вас, друзі, коли ви кордони створюєте і силу створюєте, вона не буде йти перший тиждень-два. І це нормально. Вообще не переживайте за це. Це нормально. Чому? Бо створюються правила, кордони, ви показуєте силу, і собака трошки вас побоюється. Так, перші там 3-5 днів вона буде побоюватися вас, тому що ви почали її ругати, робити те, що раніше не робили, плюс свою силу показувати. Але це нормально, друзі. Собака боїться людину, яка ругає. Вдумайтесь в це. Ненормально, коли собака не боїться вас, коли ви ругаєте. Якщо ваша собака вас не боїться, не піджимає хвоста, не оббігає, значить вона скоро попаде в біду. Таку біду, що ви будете в шоці, і ваша собака буде в шоці. Що таке біда? Якась небезпека, машина, собака, людина, п'яна людина піде на вашу собаку ругать, а ваша собака замість убіжати, вона почне гавкати, нападати. І що п'яний зробить? Да, або тато, який захищає свою дитину на вашу гавкаючу собаку, або машина, яка їде на вашу собаку. Що все це буде? Буде дуже погано. Ваша собака впаде в біду і будуть проблеми. Чому? Тому що ви не створили команду «ні», щоб собака боялася і відходила від вашого «ні». І я вам відкриваю секретик маленький. Спочатку вона буде в шоці від вашого «ні», бо такого не було, да? За всі там, що ви жили з нею, нормально ви її не ругали. А зараз почнете часто це робити. Але 3-5 днів проходить, вона адаптується, вона вже не так стресує, і вона точно розуміє, за що ви її ругаєте, і вона буде менше це робити. А ви будете менше її ругати. А що ви будете більше? Сюсюкати її більше. Тобто перший тиждень-два, да, буде важко. Ваша собака буде дуже сумна, ображатися, ходити, вона не буде вже дуріти, гавкати і такою скаженою буде, да? Не буде. Чому? Тому що ви почнете показувати сили, хто головний в стаї, в сім'ї. От і все.